Привіт! Це буде дуже коротке політичне відео. Воно навіть буде трохи схоже на оці вкиди, які ви читаєте в анонімних телеграм-каналах. Але от я просто скажу, що ми це відео записуємо, тому що бачимо декілька підтверджуючих факторів до того, що ми будемо стверджувати, воно буде про відносини Єрмака і Міндіча. І більш того, ми в своїх розслідуваннях прийшли до цього висновку. Тому це не на базі чуток, або в тому числі на базі чуток, які підтверджують те, що ми бачимо по конкретним фактам. Тож сьогодні ми поговоримо про відносини двох найвпливовіших людей після президента – Тимура Міндіча і Андрія Єрмака. Отже, давайте дуже-дуже коротко, я справді не хочу, щоб це відео було розтягнуто по часу, і відверто частину інформації просто не можу вам показати, тому що вона нам потрібна для розслідувань. А є три людини, які можуть зайти до президента. Це Андрій Єрмак, Давід Арахамія і Тимур Міндіч. Ну, тут ще можна додати окремих чиновників в Офісі президента, типу іноді Олега Татарова, чи, знову ж таки, тих, хто представляє силовий блок, наприклад, Василь Малюк чи Кирил Буданов. Але вони заходять по іншій лінії. По політичній, умовно, з ким погоджують там якісь кадрові рішення, я назвав. Давіда вже давно, умовно, в цьому переліку немає, і, відповідно, він свій вплив втрачає і втрачає, і я переконаний, що буде втрачати далі. Залишилось дві людини, які дуже довго йшли прямо в спайці. Мені їх характеризували приблизно дуже класною фразою, що вони приблизно як Коломойський і Боголюбов. Це, ще раз нагадаю, голова Офісу президента Андрій Єрмак і Тимур Міндіч. Багато людей говорять, що саме Тимур Міндіч дозволив тоді і допоміг збити Андрія Богдана і, відповідно, поставити на посаду голови Офісу Андрія Єрмака. І довгий час я був переконаний, що це, в принципі, одне і те ж саме. Ну, тобто, що це одна частина механізму чи організму, яка, ну, прям зв'язана, і, відверто говорячи, що люди Міндіча або люди Єрмака – це одне і те ж саме. Але певний час, коли ми почали досліджувати Міндіча, а я переконаний, що ми це робимо найкраще в цій країні, окрім, напевно, антикорупційних органів, ми дійшли до певного, навіть не висновку, а запитання. Чому іноді ми бачимо людей, які пов'язані з Міндічем, і вони починають так чи інакше воювати з людьми, які, очевидно, пов'язані з Єрмаком. Як яскравий приклад, це Василь Веселий і Ступак, відповідно, смотрящий за Сенсбанком і голова Сенсбанку.
І от в цей момент ми почали питати джерела, плюс передивлятися інші речі, і я можу стверджувати, що щось там недобре в датському королівстві. І ось це недобре вже починає виходити так чи інакше в публічну площину. Тому що по деяким кадровим рішенням, які є або готуються, очевидно, що Андрій Єрмак починає те, що він об'єктивно робить найкраще в цій країні і максимально професійно. Тут моя повага за цей професіоналізм. Він починає з'їдати чергового друга президента. І виглядає так, що між ними пробіжала якась чорна кішка, тому що так чи інакше він це робить максимально успішно, і щось мені підказує, що якщо ця тенденція продовжиться, то у Тимура Міндіча, відповідно, буде доля в кращому випадку, як у Сергія Шефіра, якщо пам'ятаєте, хто це, це попередній друг президента, або у Івана Баканова, чи Трофімова, чи, ну, коротше, я можу тут довго перераховувати всіх тих кварталівців або людей, які вийшли з минулого життя президента, яких тепер немає, а є один Єрмак. Тож, про що це відео? Коли ви читаєте в телеграм-каналах, що між цими людьми пробіжала чорна кішка, це правда. І ще раз, я це знаю не з джерел, відверто мені здавалося до цього, що ці чутки спеціально умовно носять для того, щоб, ну, умовно прикрити і сказати, ні, це різне, а тому що я бачу це по певним, <laughs> я б не хотів би говорити транзакціям, але, ну, це більше нагадує транзакції, ніж кадрову політику. Тому, да, тут точно між ними щось не так. Як ми це перевіримо? На найближчому зміні Кабміну, а я переконаний, що таке буде, ми побачимо, як будуть зберігати свої посади люди Міндіча. У нього, нагадаю, вважають їх декілька. Це в першу чергу Герман Галущенко, хоча говорять, що він зараз почав симпатії проявляти до Єрмака. Далі це міністр екології, міністр аграрної політики, Олексія Чернишова, очевидно, після кейсу з НАБУ вже точно не буде в уряді. Ну і ще, наприклад, ті ж саме голова комісії по цінним паперам говорить, що от якраз одна з його проблем зараз і чому він піде на звільнення, це те, що от він свою симпатію почав проявляти до Тимура Міндіча, хоча заводив його Андрій Єрмак, він був, напевно, його другом. Тож ми скоро вже на конкретних фактах це будемо бачити, але, ну, от фразі і те, що я стверджую про те, що вони тепер не одне і те саме, або Умовно, точно не як Коломойський з Боголюбовим, ну, що не менш під час привату, да, і становлення, от це точно так. Тож будемо слідкувати, і коли у нас буде можливість показати ці розслідування, я думаю, що ви так чи інакше складете цю картинку. Останнє, що скажу, за кого ми вболіваємо. Відверто, мені абсолютно байдуже, на яку криптофлешку конкретно буде йти та чи інакша частина історії. Тому, ну, м'яко говорячи, я сподіваюся, що ця політична конкуренція призведе до взаємної знешкодження або хоча б вони почнуть приносити друг на друга матеріали, в тому числі і для антикорупційних розслідувань не тільки журналістів, а і інших правоохоронних органів. У мене на цьому все. Це закінчили на позитиві, вважайте. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь і ставте подобайки і коментарі. До побачення.